До поліції звернулась тридцятитрирічна рівнянка і повідомила, що невідомі особи проникли до її будинку, звідки викрали тридцять одиниць золотих виробів та майже п'ятдесят тисяч доларів США. Як виявилось, впродовж дня нікого з мешканців будинку вдома не було. Господарі, коли повернулись, близько двадцять першої години вечора, побачили пошкоджене вікно та безлад у помешканні. Згодом виявили відсутність грошей із схованки у шафі та тридцять одиниць золотих виробів. За фактом крадіжки, поєднаної з проникненням у житло, що завдала значної шкоди потерпілому, відомості внесені в Є Р Д Р за частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Карається позбавленням волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють обставини та осіб, причетних до скоєння кримінального правопорушення.
Родина займається підприємницькою діяльністю. Кримінальне провадження відкрито по статті сто вісімдесят п'ятій частини третьої з проникненням в житло. Крадіжка з проникненням в житло. Особа на даний час ще не встановлена.